Вітаю, друзі! Сьогодні 30 червня і хочу показати вам баштанчик і наголосити на деяких моментах. Ось кавунчики в'яжуться, тут талісманчик, це леді. І з того боку ось ще один талісман. В'яжуться, все нормально, все чітко. Друзі, тільки що завершив полив баштана. Багато хто із друзів і знайомих дивуються, чому це кавуни хворіють, що це не так. Друзі, правило номер один. Ніколи кавуни і дині не варто поливати холодною водою. Болячки гарантовані. Друзі, правило номер два. Не варто поливати наші кавуни і дині у ніч. Бачите, це ПЛ 6003. Ось Sugar Yellow. Друзі, все нормальненько, все кавуни, як бачите, живуть і здравствують. Так от, для того, щоб мати мінімум проблем з рослинами, не поливати холодною водою раз і не поливати вночі і на вечір. Друзі, поливати кавуни треба тоді, коли зійшла роса. І до десь другої половини дня, так, щоб ще до заходу залишалося кілька годин, щоб воно встигло все просохнути. Ось тоді, друзі, буде порядок, менше болячок. Ось дивіться, Sugar Yellow, який вже, а? Величиною в два кулаки добрих. Є там далі десь і більше, але заростає воно безпощадно. Я не знаю, як тут до нього лізти. Хтось розказує, що пасинкувати. Я такої нагальної потреби не бачу. Якщо нормальні сорти, все воно нормально тут росте без всякого пасинкування. Друзі, на цьому коротеньке відео завершую. Ось ще покажу деякі сорти, як себе ведуть. Ведуть себе всі прекрасно. Ось ці жовтенькі перший рік сію, такі вже сантиметрів по 25. Ось трошки менший. Ну, це порційні, вони ростуть невеликими. Але є багато і таких Славненьких кавунчиків. Ось Шуга Єлоу, ось такі довгенькі вони. Це теж порційний кавун. Ось такі пов'язались кругленькі Бостон. Це безнасінневий кавун. Теж перший раз в цьому році посіяв їх. Ну, туди далі. Там інші є, ще їх до холери. Ось це. Ні, це не Бостон, це, мабуть, Леонардо. Воно, зараза, перепливлось тут так, що з одного ряду вони позалазили в інший. І зараз не так просто розібратись, що де є з них. Ось туди далі деньки, лізти не буду. Все росте, здорове, міцне і немає проблем, друзі. А чому вирішив зняти це відео? Подивився одного колегу-блогера, який теж займається овочами. І він жаліється, що хворіють у нього з року в рік кавуни і дині. І ту хімію застосовує, і ту, і ту, і на початку вегетації, і в розсаду, і все рівно хворіють. А потім в наступному ролику показує полив, де він поливає свій баштан зі скважини. Ну, то які ж тоді можуть бути питання? Чого ж вони не будуть здоровими, ті кавуни, коли їх луплять холоднючою водою в спеку? Ну, так само поганий варіант поливати і на вечір, друзі, любою водою. Ми ж п'ємо водичку тоді, коли нам жарко, так і вони хочуть пити тоді, коли їм жарко. Ось такий, дивіться, леді тут вже кілограмчика 1,5 до 2, мабуть. Так що, друзі, прості правила агротехніки вирішують масу питань. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв. Слава Україні! До зустрічі, друзі!